Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Полум'яне слово поета не має часових і просторових меж, воно звернене до всіх, хто бореться за свою незалежність. У 1843-45 роках він написав цикл поезій «Три літа». «Три літа» – назва альбому. Сюди поет включив твори, що мають гостро політичний характер. Серед них «Сон», «Кавказ» і «Мертвим і живим», «Холодний Яр». Поет записував ці твори до рукописної збірки «Три літа», яку потім, під час арешту 1847 року, знайдуть при ньому і яка стане головною причиною того нелюдського под строжайший надзор с запрещением писать и рисовать. На декілька десятиліть збірка «Три літа» потрапляє до архіву третього відділення собственного его имперского величества канцелярії, а її автор на 10 довгих років заслання. У збірку «Три літа» вірші та поеми супроводжуються репродукціями з творів графіки, малярства та автографів Тараса Шевченка. Збірка «Три літа» завершується знаменитим заповітом «Як умру, то поховайте», що його Шевченко написав у грудні 1845 року. Думка, що творчість Шевченка належить не лише Україні, а й всьому світу, підтверджується тим фактом, що його твори перекладено всіма слов'янськими мовами і багатьма мовами інших народів.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Жатайын биік қорғанда кеудемді кернеп жалыным, жатайын тыңдап құдіретті Днепрдің сарынын. Ақса қаны дұшпанның Украиннан езілген, ағызса оны Днепр, қосылса көк теңізбен, тастап сонда қабірімді, Тәңірге ұшам, табынам, оған дейін мен оны ешқашан да таныман.
Хороните, вставайте, цепи разорвите, злою вражескою кровью волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте, помяните добрым тихим словом.
Слово Шевченка живе і вічне. Вивчаймо його, думаймо над його істиною, виконуймо його заповіти.